Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день. Ну, зірка хоче, прошу. І ми не проти. На дні колоди в нас судження, два старших аркана і зіронька, яка попросилася сама. Вискочила сама. Ну що ж, запрошуємо зірку сьогодні. Зірка – це мрії, наші надії, віра, любов, натхнення, позитив, віра, оновлення, зцілення, омолодження. Коли ми чесні в першу чергу самі з собою. Що я хочу? Навіщо мені це? Що буде, коли я це отримаю? Оцей зірковий статус чи, чи ну, от, зірка також це таланти наші. Можливо, для когось сьогодні от так проявляться ваші таланти, що е, вас зауважуть. Можливо, хтось сьогодні зустріне жінку-зірку, познайомиться з такою людину зіркову таку. Ну, для когось, можливо, втілиться бажання чи мрія, або ви її втілите, чи зрозумієте, що саме ви хочете, або м, хтось вам допоможе втілити, втілить. Ну, загалом дуже класна, дуже така енергія, яка зцілює, яка от, ну, дає надію. На дні, на, на дні колоди в нас старший аркан судження. А судження – це також дуже сходивіться, тут оголені люди і тут оголені люди. Тобто це таке розуміння, також таке переродження, оновлення, розуміння, що я хочу, хто я, куди я рухаюсь, що я там отримаю. І от, знаєте, таке враження, що ось тут ви зрозуміли, бо це, а можливо, хтось вам сказав. Тому що це може бути і звістка. Сказали вам, ви почули, ви отримали потрібну вам інформацію, і після цього от начебто відкрилися очі, ви пробудилися, ви зрозуміли, куди рухатися. У вас з'явилася віра, надія.
Дуже таке цікаве поєднання. Розуміння, що хто я, розуміння, куди я йду, розуміння, що я отримаю, або що взагалі, що я хочу від життя. Ну, можливо, навіть таке кардинальне, зміна кардинальна, коли міняється сприйняття, міняється мета, міняється самооцінка, міняється ціль. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Вісімка посохів. Найшвидша карта в колоді. Вогонь. Можливо, обставини самі так складуться, що отак все кардинально чи різко поміняється, чи поміняється от ваше, ваше, ваше сприйняття. Тому що вісімка посохів – це м, раптові зміни. Це, знаєте, як колесо фортуни, коли ви не встигли отямитися, а вже все помінялося. Ситуація помінялася, люди прийшли потрібні в ваше життя, тому що в нас вона в плюсі, швидкість. Це може бути вогонь, пристрасть, ваш, ваш такий інтерес, ваше бажання швидко міняти, швидко досягати. Це коли ви швидко приймаєте рішення. От ситуація, бачите, що ситуація складається на вашу користь, і ви швидко підлаштовуєтесь під неї. Тобто допоможе рух, швидкість, прогрес, швидкі рішення, раптові зміни, пристрасть, рух далі. Можливо, ви поміняєте напрямок, поміняєте ціль. Ну, дія, так? Бо вогонь – це дія. Що буде заважати? Такий цікавий сьогодні день. Що нам буде заважати? Ага, трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це командна робота, коли хтось вам буде допомагати або давати поради, чи намагатися от щось вплинути на ваш результат, допомогти вам досягти вашої цілі. Об'єднання зусиль. Так? Бо трійка пентаклів – це командна робота, коли всі працюють над однією ціллю. Ну, а у вас ціль своя, тільки ви знаєте, що ви хочете, як це має бути.
Який має бути результат, щоб задовольнив вас? Як хтось може це розуміти чи відчувати? Ну, звісно, що це буде заважати. Якщо ви відчуваєте, що ну, вам заважає хтось, хто поруч, поруч з вами, ну, то поясніть. Ну що ж, ми вже зрозуміли, так, що об'єднання зусиль, співробітництво буде нам заважати. Маємо сьогодні зірковий день. Ну що ж, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Я бажаю кожному з нас отакого зіркового дня, щоб от для кожного ця зірковість була своя, така, яку ви потребуєте. Хтось, е, хтось оновився, хтось отримав надію, хтось почав вірити в себе, в когось проявилися таланти, когось оцінили, хтось зустрів е, зірку своєї мрії, хтось сам нехай стане зіронькою. Отож, я бажаю нам всім такого чудового зіркового дня, натхнення, віри, надії, любові. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю міцно, підтримую вас. Рада, що ви зі мною. Для мене ви важливі, для мене ви дуже потрібні. Чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки, і хто ще не з нами, запрошую. Приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Ну що ж, до зустрічі, па-па!